Пане Коружак, а чи погоджуєтесь ви, що сьогоднішній міністр освіти є повний нуль? Ні, я не погоджуюся з цим. Теперішній міністр освіти є абсолютним злом для української освіти. Цей чоловік із жіночим ім'ям, із великою бородою, син свого відомого тата, військовослужбовець колишній, він на своїй посаді нам ще стільки зла принесе, що ми всі будемо ще з ностальгією згадувати за ганебні часи Табачника. Оцей Оксена, Оксен Лісовий, він нам більше зла принесе. Він буде прикриватися всюди своєю військовістю. І то, що він купив диплом, міністр купив диплом, не якийсь там клерк п'ятнадцятий, а міністр купив диплом, з гордістю відмовився від нього, коли виявили, що там є плагіат. І він нами тепер керує. Він утверджує у нас антиукраїнські цінності. Він зросійщує українське військо, українську освіту і всю Україну в загальному. І тому він є перша ластівка антиукраїнського того кодла, який буде воювати, який буде одягати форму Зе Ес У, бороду носити і будуть боротися проти України, проти українців. Тому я не погоджуся з вами. Оксен не є нуль, він є мінус, велетенський мінус, він є найгірший ворог української освіти.